Вітаю вас, малята! Правила безпеки ми будемо вивчати, щоб у біду вам не потрапляти. Тротуаром йшли малята, доганяли маму й тата, щоб дорогу перейти, їм потрібно по зебрі йти. Червоний сигнал світофора горить. Каже малятам, далі не йдіть. Жовтий вас просить, ще трошки чекайте, ну а зелений вам каже, рушайте. Сірники їжачок на підлозі знайшов і палити багаття на дворик пішов. Їжачку, зачекай, небезпечні ці жарти, бавитись з вогнем не варто. Зайчики в дворі гуляли і морквиночку жували, після себе прибирали і сміття в смітник кидали. Поросятко добре знають, що як з іншими гуляють, то брудом не кидатися і не обзиватися. Щоб там вовк не говорив із кущів, як не манив, ти, малятко, мінай біди, і з незнайомцем нікуди не йди. Коли в лісі я гуляв, під листочки заглядав, гриби тільки ті збираю, які дуже добре знаю. Качечки на озері весело купались, з рибками пірнали, ну і з ними грались. Кряче їм матуся, дітки, обережно, за буйки не запливайте. Де курчі, там не пірнайте. А коли на дворику сонце ярко сяє, я собі кептурика на голову вдягаю. На сонечку у літочку дуже гаряче, ну а без кептурика головки напече. Не ходи, мале зайча, у грозу гуляти, буде там гриміти, буде там блискати. Краще ти в хатинці грозу причекай, а тоді у чобітках вже іди гуляй. Як на дворі буревій голосно лютує, вікна ти позачиняй, тоді не задує. Все з розеток вимикай, це тобі не жарти, блискавки усім остерігатись варто. Мавпа іграшку зламала і пісочок на всіх кидала, і тому тепер вона у дворі завжди сама.
А як їдеш самокатом, рота ти не роззявляй, ти попереду дивись, від матусі не втікай. Краще уникати лиха, на всі боки поглядай. Ну а люк відкритий обминай. Коли виходиш на дворик гуляти, чужих звірят краще не зачіпати, хоч вони добрі і милі неначе, може собака вкусити за пальчик. Випав сніг, малята, будемо, беремо санчата і з гірки ми разом будемо з'їжджати. Тільки треба добре маршрут прорахувати, щоби на дорогу нам не виїжджати. Хоч би як тріщав мороз і сніжок падав горою, запам'ятайте, ти мале мишеня, ти до води не підходь і на лід ні ногою. До нових зустрічей, малята. До побачення.